Згідно з затвердженим рішенням, ухваленим постановою про початок навчального року під час дії воєнного стану в Україні, ухваленої 24 червня, з 1 вересня школярі мають виходити на очну форму навчання. Міська влада запевняє, що навчання проходитиме в тих закладах, в яких облаштовані укриття. Ми вирішили з'ясувати, що з цього приводу думають франківці та гості міста.
Це дуже таке філософське питання. Ну як, для батьків це болюче, але, як на мене, очне навчання мало би бути.
Але чи можливо всі умови забезпечити такі, щоб було батькам не страшно віддавати дитину до школи, це інша справа.
Забезпечити.
Якщо діти дорослі, можуть і вдома вчитися, а якщо маленькі, їм все-таки треба бути в колективі. Але
Але це, кажу, що це тут ви не знайдете, це 50 на 50 буде. Так що ви розумієте, що ситуація.
Ну, напевно, це небезпечно зараз для даного часу. Тому що от в мене маленька дитина, я боюся її давати в садок, чесно кажучи. Для викладачів і для студентів очна форма — це є дуже погано взагалі-то, тому що особливо для студентів-медиків потрібно бачити, потрібно вчитися, відпрацьовувати практичні навички, і це є погано. Ну, але для безпеки на даний час треба спочатку думати про безпеку, а вже пізніше про знання.
Мабуть, що більше ні. Чому? Ну, тому що я мама двох дітей, і все-таки, якщо говорити про те, що в нас дуже багато і дуже часто куди прилітає, де гарантія, що не прилетить в якусь школу? Звичайно, я за те, щоб діти спілкувалися і щоб діти були в колективі і в спілкуванні, але на даний момент це дуже страшно, тому що коли був ковід, це була загроза для життя, але діти сиділи вдома. Коли в нас летить в любі точки України і цивільне населення більш страждає, мабуть, ні.
Ну, там, де немає бойових дій, в принципі, можливо, якщо є укриття. Якщо немає, тоді варто поберегтися.